Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У виходні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
Невластиві для цієї пори року теплі дні дали змогу працівникам ЖЕКу завершити роботи з підготовки житлового фонду міста до зими.
Погода сьогодні дозволяє нам виконувати роботи не тільки по покрівлям, а і по виконанню робіт по замощенню навкруги житлових будинків. Враховуючи те, що вересень місяць у нас був трошки дощовий і деякі роботи в нас не були, які були заплановані, не виконані вчасно. Тому сьогодні ми, як кажуть, наверстуємо зараз, доганяємо вже за ці останні е, осінні дні.
На цьому тижні проведено ремонтні роботи по замощенню будинку по вулиці Радянській, одинадцять бетонним покриттям. Робота проведена на паритетних домовленостях з жителями будинку.
В літній період мешканці е, будинку по вулиці Радянській, одинадцять, значить, звернулися з проханням відремонтувати замощення. Значить, ну і було домовлено на таких е, взаємних е, началах, що частину робіт мешканці беруть на себе, частину робіт Фастівська ЖЕК бере на себе. Тому, значить, вони зібрали кошти і в літній період дворова частина будинку була відремонтована за кошти мешканців.
Зовнішня частина будинку, як ви бачите, ми сьогодні виконуємо за рахунок коштів Фастівської ЖЕК.
Після закінчення робіт бригада жеківців переїде на інші об'єкти.
Після цього, як ми закінчимо роботи тут, переїжджаємо на вулицю Шевченка, один. І Шевченка один переїжджаємо на першого травня два, там, де ми повинні закінчити в цьому році ще одну контейнерну площадку, одна із тих шести, які ми запланували зробити.
Ну, если так подумать, то лет на десять хватит ее.
Олександр Петров, Микола Правдивий, новини, телеканал А С Т В.